Ми у Львові! Так, ну що, це рум-тур для вас. Добрий ранок, я вже п'ю водичку.
Всім привіт! Це я роблю вигляд, що я вже розібралася, як працює камера. Е, мене вже сьогодні дівчата в Джибарі зібрали до Нового року. Е, і я вас беру з собою у нашу невеличку новорічну подорож. Я собі пообіцяла, що в новому році буду більше знімати Ютубу, буду більше розкриватися, показувати реального життя, а не тільки якийсь експертний контент, тому починаю. Не знаю, що з цього вийде, якщо чесно, тому що я доволі, ну, я не скажу, що я стісняюсь, але незвично мені вас брати у своє життя, але я думаю, що в новому році треба починати щось нове. Сьогодні тридцяте грудня, так що ще до нового року є цілий день, і зараз покажу.
Ми вже у Вінниці. Е, вирішили зупинитися тут, переночувати, тому що до Львову їхати далеко, можна було б їхати одразу, але ми б тоді виїжджали завтра, тридцять першого грудня. Е, ми на шосту купили квитки в театр, там буде симфонічний оркестр. Якщо ми приїдемо з дороги, то в театр нам точно навряд чи захочеться. Я ще не повністю розібралася з камерою, зараз пограюся, бо тут є якийсь режим, і от мені здається, що цей режим якось змінює пропорцію обличчя. Треба подивитися. Зараз постараюся не забути вам зняти рум-тур нашого готелю, і я дуже сподіваюся, що ми потрапимо у магазин, у кав'ярню, не знаю, як правильно називається, Перфетто. Це найсмачніше морозиво. Це морозиво з Херсона, і в мирні часи я його їла в Залізному порту. Зараз, на жаль, зараз, на жаль, можемо, на щастя, його їсти. На жаль, лише у Вінниці і в Одесі. І от кожен раз, коли я приїжджаю в Вінницю, я намагаюся запланувати похід в Перфетто. Так, сьогодні, бачите, двадцята, двадцята нуль нуль, тридцяте грудня, вже й закінчився рік. Якось поки з одного боку наче й не віриться, а з іншого боку вже хочеться от морально просто скинути оцей тягар двадцять четвертого року. Е, мені, скажу чесно, поки морально дається незвично запис влогу, тому що я звикла транслювати себе як експерт, як психолог, як сексолог, але треба виходити із зони комфорту, тому залишайтеся зі мною, якщо вам подобається подобного роду відео, ставте лайки, пишіть коментарі, і мені буде дуже приємно, буду знати, що варто продовжувати.
Так, ну що, це рум-тур для вас і для мене, бо я ще сама Не була. Ось така ванна кімната. Так, зараз, бо я, я лише вчуся користуватися камерою. Як ви зрозуміли, там ну, Богдан відображається. Якось я вміла її опускати вниз, але не вийшло. Йдемо далі. Ось така кімната, це п'ятизірковий готель. Ну, в цілому, як на мене, то добре. Для мене головне, щоб було тепло. Це прям супер важливо. Є телевізор, не знаю, що тут, думаю, що нічого нема, типу там Ютубу і всієї решти, але е, головне, що тепло. Зараз будемо, боже, в мене вже таке волосся довге. Е, зараз будемо йти, мабуть, на морозиво і щось поїсти, тому що я поїла в три години дня, здається. Я з'їла кіш і чашку кави вже двадцята двадцять один. Е, якось так. Не перем... Я не буду казати кожен раз не перемикайтесь, ви і так не перемикайтесь.
Добрий ранок. Я вже п'ю водичку. Записую відео в ванні, тому що Богдан ще відпочиває. П'ю воду за ваше здоров'я. Зараз піду медитувати і робити спорт. Не спорт, йогу. На вулиці лунає сигнал повітряної тривоги. Хочеться спати, але, до речі, зараз щось сьома ранку чи сьома п'ятнадцять.
Так, привіт. Ми вже доїхали до Львова, зараз знову румтур. Ось така кімната. Ну, доволі симпатично, як на мене. Зараз подивимося, що тут, куди виходять вікна. О, прикольно, вікна навіть відкриваються. Це круто. Ось такий вид. Ванна. Ось це я ще навіть не роздягалася, тому що поки не розбирали лахи, вирішила записати вам відео. Ще в мене дуже чешеться ніс. І якщо врахувати, що я не п'ю, то я сподіваюся, я хоча б не отримаю в ніс. Ми у Львові! Е, ну що, справжній вікенд вже буде починатися тут. Е, на сьогодні у нас особливо немає планів, тому що я загадала наступний рік провести без постійної біготні. І тому зараз ми спокійно йдемо щось купити смачненьке на вечір, тому що я не люблю сидіти до ранку. Я вип'ю бокал безалкогольного шампанського і ляжу спати.
Богдан забув безалкогольне шампанське. Прийдеться бути алкогольне. Ну, скупитися в нас не вийшло, тому що в сільпо стільки людей, що ми, мабуть, в черзі за продуктами стояли на касу. Я думаю, що години дві, тому ми вирішили йти їсти. Е, тому що ми ще поснідали і випили каву у Тернополі, до речі, але... А, я вам трошки зняла, вже, мабуть, показала. І зараз ідемо, погода класна, е, на вулиці сонячно, бо у нас так давно не було сонця. Ми приїхали, наче з якогось Silent Hill. Е, Богдан, давай я покажу, бо в мене тільки куртку твою видно. Кожен раз помахай. Привіт. Ми вже зайшли на обід в грецький ресторан. Зараз вам покажу, тут так гарно. Так, ну це може поїсти.
Добрий ранок. Вже перше січня, дев'ята тринадцять. І хочу вам сказати, що я впевнююсь у тому, як класно не пити. Тому що, як ви можете побачити, я навіть не запухла, в мене трошки синці під очима, але я почала знову пити таблетки для гемоглобіну, будемо дивитися, що там. Всіх з Новим роком. Вчора нічого не знімала, тому що, чесно, я ледь дочекалася дванадцятої ночі. Я так хотіла спати. Ми погуляли Львовом. Там ви вже бачили, я думаю. Я, правда, знімала на телефон, тому що ми е, після концерту вже не брала я камеру. І наш Новий рік виглядав ось так. Безалкогольне шампанське, цукерки. Я з'їла дві цукерки, випила бокал безалкогольного шампанського. Ой-ой-ой-ой-ой, камера втратила мене. Е, Загадала бажання новорічне, і ми лягли спати. І от зараз дев'ята ранку е, я буду переодягатися і йти у спортзал, тому що у нас в готелі є спортзал.
І ми підемо, Богдан, мабуть, зробить там, можливо, якесь кардіо, а я буду робити йогу. Єдине, що я забула, блін, навушники. І це прям мене трошечки так напружує, ах, тому що, тому що я не зможу нормально позайматися. Але у Богдана наче є навушники, візьму його. Е, якось так. Потім сніданок, гуляти по Львову. Хочу подивитися, що в Аймаксі, до речі. Мені здається, що у Львові має бути Аймакс. З Новим роком, ребята!
Так, всім привіт! Ми вже були в кіно на Муфасі. Дуже мені сподобався мультик, але, якщо чесно, я так хотіла спати, що я хвилин двадцять просто продрихла. Але це я вперше була на IMAX три D. Дуже мені сподобалася технологія, прям реально ефект присутності. І добре, що я поспала, тому що я вирішила, що я не буду себе, що я не буду себе мучити. Ой-ой-ой, на Богдана перемкнула з камеру. Богдан, камера тебе спіймала і тепер камера знімає. Я вам розказувала про кіно, і камера спіймала Богдана. Е, я трошечки поспала, тому що я е, відчула якесь чи то розслаблення, чи то втому. Щось я відчула і вирішила, що я не буду цьому противитися. Тому я поспала і зараз готова йти далі досліджувати Львів. І зараз шукаємо, де випити каву, тому що на це, на цю подорож ми домовилися, що ми будемо досліджувати нові місця, бо ми зазвичай ходимо в одні й ті самі заклади, перевірені роками. Зараз вам покажу, що, як ми прогулюємося. У нас вже двадцята п'ятдесят дев'ять, перше січня, і ми сьогодні пройшли двадцять дві тисячі дев'ятнадцять кроків. Я вважаю, що це супер початок нового року. Я вам нічого толком не знімала, тому що ми ходили пішки до залізничного вокзалу, дивилися, що там відбувається. Богдан там давно дуже не був, я вирішила йому показати. Купили водичку, купили бомбочку для ванної, і зараз я буду приймати ванну і відпочивати. Тому що завтра знову по плану йога, завтра повноцінний день, хочемо купити подарунки батькам.
Е, і післязавтра вже будемо виїжджати додому. Ви можете почути, як набирається ванна. Так що до зустрічі завтра, другого січня. І ось, до речі, мій подаруночок на Новий рік собі. У нас вже друге січня, дев'ята ранку, і ми прийшли в Чізбейкері поснідати. Мабуть, дев'ята ранку – це єдиний час, коли тут немає мільйона людей. У мене ось такий сніданок. Богдан вже жує. Я вже була на укладці. Ну, ви бачили, я думаю, тому що я записала на телефон. Гляньте, як гарно. Одягнула теплу куртку, бо сьогодні ми будемо ходити пішки. Ще міряла шубу Рікі Хайп, але та, яка мені подобається, не було в потрібному розмірі, в розмірі М. А та, яка мені не подобається, була в розмірі М, але вона мені не подобається. Так що питання з шубою знялося. Ходжу, <laughs> ходжу в своїх пуховичках і радію життю, тому що свою luxury шубу я вирішила не брати, бо ми, по-перше, ходимо багато, по-друге, відпочиваємо, по-третє, я вважаю, що її треба одягати туди, де вона к місту.
Богдану повезло.
Але це особисто моя думка, я нікого там не хейчу, тих людей, які носять шуби там в плюс п'ятнадцять, якщо вам класно, будь ласка, хоч в плюс двадцять. І сьогодні у нас по плану покупка подарунків додому. Обов'язково зайдемо в львівську миловарню. Я сподіваюся, що вони вже працюють, тому що вчора вони не працювали. Е, що ще? Собі треба купити подаруночок, тому що у дві тисячі двадцять п'ятому році я пообіцяла більше турбуватися про себе. Так що подаруночок, боже, я так радію, що в мене вже відросло волосся, просто я вам не можу передати. І е, після повернення додому буду знову робити дарсонваль, тому що це один із секретів успіху і швидкого росту мого волосся. Е, що ще? Думаємо, де ввечері повечеряти. Мабуть, це буде щось українське, тому що снідали ми в Cheesecake Factory, як ви бачили. Е, смачно, гарно, класно. Е, ну, якось так, не перемикайтесь. Вже сьогодні показала б свій лук. Вчора не показала, тому що забула. А сьогодні я вже одягнула свій теплий костюм. Е, знову ж таки, бо в нас день прогулянок.
Вже прийшли пити каву.
Сьогодні в нас вже третє січня. Ми збираємося додому, вже всі речі, в принципі, поприбирали, зібрали свої валізи. Я захворіла, тому що вночі прокинулася зі стійким розумінням того, що я себе погано почуваю, в мене болить дуже горло, я вже його побризкала хлоргексидином, не знаю, наскільки це допоможе, але почуваю себе не дуже. Зараз по плану останній в цьому вікенді сніданок у Львові, і будемо потроху виїжджати. Цей раз вже ми не планували ніяких зупинок на ночівлі, тобто ми виїжджаємо зі Львова і їдемо одразу на Кропивницький. Я сподіваюся, що вам цей блог був цікавий, тому що, скажу чесно, для мене морально і фізично важко було не забувати знімати все, де ми ходимо, що ми робимо, що ми їмо. І тому мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте цей влог лайком, підпискою, коментарем. До речі, ось моя укладка. І дуже подобається колір волосся. Він зроблений за авторською методикою сім'ї Kuleshyna, тому що ми з Женею самі його тут профарбовували. Не буду казати навіть як, тому що майстри не зрозуміють. Це така суперавторська секретна техніка. Залишайтеся на каналі, я думаю, що ще трошечки буде що подивитися, і не прощаюсь.